Володимир Путін – російський державний та політичний діяч, колишній офіцер радянської розвідки, нечинний президент Р Ф і командувач Збройних сил Російської Федерації з сьомого травня дві тисячі дванадцятого року. Зупинимося. сьоме травня. Може, ще щось сталося в цей день? Дійсно, цього ж дня, в тисяча дев'ятсот двадцятому році, на другий день по закінченню зимового походу головних сил армії У Н Р, їхня шоста січова бригада в авангарді союзних і українсько-польських військ вступили до Києва, з якого відступили окупаційні війська Московської комуни. Шоста січова дивізія. шість. шість – це натуральне число між п'ять і сім. А тепер поміняти місцями п'ять і сім. сім і п'ять. сьоме травня. Це вже точно схоже на співпадіння, скажете ви. Але давайте далі. Дата народження Путіна – це сьоме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Президентські терміни – сьоме травня дві тисячі сьомого, сьоме травня дві тисячі восьмого. дві тисячі сьомий рік. В цьому році сьомого травня народилась Дарина Красновецька, українська співачка. сьомого листопада Шиян Дем'ян, український актор, співак і музикант. сімнадцятого грудня Джеймс Віконт Северн, єдиний син молодшого сина королеви Єлизавети Другої, принца Едварда, а також... Я! Стоп! Ви не помітили, скільки разів повторювалось число сім і травень місяць? Звісно, їх багато де можна побачити, але ви будете в шоці, коли дізнаєтеся, де ще можна їх очікувати. В частності, число сімдесят сім. Ось тут. Так, все вірно. тисяча сімсот сімдесят шостий рік. Саме тоді було засновано орден ілюмінатів. Причому першого травня. Тепер ви можете впевнено сказати, що Путін наказав нападати на Україну не тільки для завершення справ з дві тисячі чотирнадцятого року, а ще й для того, щоб зустрітися в Чорнобаївці з іншими послідувачами Адама Вейсгаупта, засновника ілюмінатів, і отримати інші вказівки. Путін – це послідувач ордену ілюмінатів. Доведено!